Шановні колеги, можу вам офіційно заявити від імені Служби безпеки України, що відповідно до статті 13 Закону України про правовий статус іноземців та осіб без громадянства та у порядку, затвердженому постановою номер 280 Кабінету міністрів України від квітня цього року, Служба безпеки України заборонила в'їзд громадянину Барабашу Юрію в інтересах забезпечення національної безпеки та охорони громадського порядку.
А ви можете... Друзі, одну секунду. Друзі, одну секунду.
Лада Сафонова, речник
А ви можете пояснити, що саме полягає національна небезпека дії Юрка?
Ви знаєте, Служба безпеки України не коментує зараз це питання, так як це в світовій практиці жодна спецслужба світу не пояснює ні громадськості, ні громадянину про прийняття такого рішення. Ми уповноважені державою приймати таке рішення саме в інтересах забезпечення національної безпеки держави. Це дуже вичерпна підстава.
А який підрозділ прийняв це рішення? Який підрозділ прийняв це рішення?
Хорошо, ви нам не кажіть, ви хоч самі знаєте.
148 депутатів краще візьміть під варту.
Як називається людина, яка прийняла це рішення? Як прізвище її?
Приймається рішення Службою безпеки України, уповноваженою особою.
Ну хто його підписав? Підписав його хто?
Ти поясніть, будь ласка, що було розслідування? Ну, на основі чого прийняті
Чому, власне, були прийняті такі міри до
Значить, ви зверніться, будь ласка, до закону України, зверніться до постанови Кабінету міністрів.
Ні, ну дайте інформацію.
Рішення прийнято виключно у правовому полі і воно цілком обґрунтоване. Це все, що я маю сказати від Служби безпеки України.
А десь є список інших громадян, які також не в'їжджають?
Значить, списків громадян, яким заборонено в'їзд в Україну, тимчасово заборонено, списку такого не існує. І не існує в жодній країні світу. Так званих чорних списків, про які існує міфологія, таких списків не існує. Це приймається рішення в кожному окремому випадку, і цей термін може бути або скорочений, або продовжений також рішенням уповноваженого державного органу, яким є Служба безпеки України.
Ми можемо вам повідомити, що тут усі злочинці подібного штибу, починаючи від цих журналісток, які тримають мікрофони, і закінчуючи операторів, вони всі
А коли було прийнято це рішення?
Це у вас емоційна абсолютно заява, це абсолютно емоційна заява, ви просто, можливо, не поінформовані про окремі деталі цієї ситуації, і я також не можу їх, не уповноважена інформувати.
становлять національну небезпеку.
А хто уповноважений?
Є світова практика, приймається таке рішення і не деталізується.
Розкажіть, будь ласка, за яких умов
Це також буде розглядатися з уповноваженими особами Служби безпеки України з певним часом.
Тобто суд.
Були в історії питання, в історії діяльності служби, коли цей термін скорочувався, і особа могла в'їхати раніше, поки добігає до кінця цей термін, або навіть продовжувалась. Є такі випадки, коли з 90-го року і далі по 5 років продовжують. Є такі особи.
Це радянський закон чи?
Це не радянський закон, це закон сучасної України, стаття 13. Я прошу вас звернутися до неї. Є постанова Кабінету міністрів, там все написано дуже чітко, і ми керуємося цими законами.
Оперативно-розшукова справа була порушена проти Барабаша?
Я не буду коментувати обставини діяльності служби саме в цій царині. У встановленому законом порядку він може звернутися до суду і буде прийматися рішення.
Ну, до якого, власне, суду?
До українського суду він може звернутися, він може звернутися до будь-яких інстанцій, які є, як і будь-який громадянин, іноземець.
А суду ви будете, як СБУ, аргументувати свою позицію?
А чи може він в Росії, в українському посольстві отримати якусь інформацію про причини його депортації? І чи, власне, він то буде поінформований про те, чому його прийняти до нього такі міри?
Закон не передбачає інформування громадянина про прийняття таких рішень. І це не стосується виключно Служби безпеки України.
Це як його можуть оголосити злочинцем, не пояснивши, чому.
Він не оголошений злочинцем, перепрошую, він не оголошений, але прийнято Службою безпеки, закон уповноважує Службу безпеки приймати такі рішення. Служба безпеки наразі таке рішення винесла, і закон не зобов'язує нас пояснювати ні особі, ні громадськості, вибачте, про деталі і підґрунтя.
Останнє запитання. Чим передбачається така кількість людей, які здійснюють, як ви називаєте, документування? В чому небезпека цієї акції? Ви можете пояснити? Подивіться, яка кількість людей на зарплаті платників податків фільмують операторів, які знімають вас.
Ну, по-перше, я не знаю, що це за особи.
Ну ви розумієте, що люди розуміють.
Абсолютно, да. Я не знаю, не готова сказати, що це за особи. З'ясуємо. Вести вас в оману.
Скажіть, будь ласка, а якщо він буде оскаржувати рішення СБУ в суді, суду СБУ буде аргументовувати своє рішення, чому йому заборонений в'їзд? Чи суду теж скаже, не може коментувати?
Я думаю, в судовому порядку, але буде розглядатися питання, наскільки відкритим буде цей процес. Але це вже питання не до мене. Чи буде ця людина звертатися? Було багато моментів, коли без такої емоційної і політичного забарвлення багато людей, яким було заборонено в'їзд, вони навіть і не хотіли, щоб ми деталізували це питання. Я не говорю зараз про цю ситуацію. Він може звернутися і до посольства, до суду, офіційно до Служби безпеки, і ми Буде прийнято це окреме рішення.
Ви щойно сказали про політичне забарвлення.
Це все, що я можу вам сказати.
Можна стверджувати, що Барабашу заборонили в'їзд через політику?
Ні, це ви надаєте, розумієте?
Я просто намагаюся зрозуміти.
Я навіть не пов'язую, ви почули мене, почуйте мене, я сказала, що закрито громадянину Російської Федерації, а не так, як ви кажете, ви пов'язуєте це з професійною діяльністю. Жодного рішення в діяльності Служби безпеки, яке було б винесено, пов'язано з професійною належністю громадянина, не було в історії. Це я вам кажу відповідально. Дякую.
Дякую.
Ганьба! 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 Перетворилися на Білорусію і на Росію, де будь-яку людину можна оголосити злочинцем, не пояснивши ні їй, ні громадськості, ні пресі причини виселити її з країни і взагалі заборонити в'їзд на невизначений термін в країну, вважаючи його людиною, яка загрожує безпеці України, що є абсолютно абсурдним, позаяк ми всі добре знаємо Юрка і окрім